По-перше, я хотів би подякувати нашим Збройним силам за те, що ми взагалі маємо можливість таку просто брати участь і якось перебувати. Не дарма ми ось в них віримо. І тому важко, дуже важко, чесно. Ви самі бачили на полі хлопців судороги, ми фактично без підготовки. Десь, десь не вистачає резервів, бо багато травмованих, але я думаю, ми будемо тільки набирати. Головне, що в команди є характер, ми сьогодні це показали, бились друг за друга. Тому, думаю, перемоги прийдуть і все, ну, все в нас тільки попереду. Тільки перший, перший матч, перший початок покладено.
Ну, але більше задоволені матчем чи ні? Тому що в другому таймі в нас були просто шикарні моменти для взяття воріт.
Знаєте, таке якесь е, враження якесь двояке. І вроді би і це перше очечко, і без підготовки воно якби і радує, але то, що ці моменти в кінці могли забити і, як кажуть, закрити матч, то трошки воно десь щось шкребе. Але нічого, я думаю, нам долі, доля далі віддасть і перемоги тільки будуть попереду.
Ну, сьогодні ти з капітанською пов'язкою, як вважаєш, як, як капітан можеш сказати, хлопці сьогодні е, зробили свою справу, ну, билися, характер ми бачили, боролися за кожен м'яч.
Ну, хлопці молодці, я ж кажу, проявили характер, тому до них питань взагалі ніяких нема. Десь, може, що не вистачило просто за рахунок того, що ми ще повністю не готові. І будемо тільки додавати, і я думаю, що далі будемо тільки додавати і грати краще. А так, команда, я повністю задоволений, діяли друг за друга, грали, в кожен м'яч, в кожен м'яч боролися до кінця, просто молодці. Можна сказати, в кінці в них навіть не було предпосилок для того, щоб забити на м'яч.